Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight, серія F три Pro на цоколь H чотири з температурою світла шість тисяч кельвін. Комплект поставляється в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція і також дві світлодіодні лампи. Лампи H чотири, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє світло в одній лампі. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, тридцять ват. Корпус абсолютно повністю металевий. На кожній лампі використовується по дванадцять світлодіодів, шість на ближнє світло і шість на дальнє світло. Також в кожній лампі є вбудований кулер, тобто є пасивна система охолодження. Живлення під'єднується з допомогою стандартних роз'ємів, живлення під'єднується дванадцять вольт. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Білий колір світла має, заявлено шість тисяч кельвін. І потужність, як я вже казав, тридцять ват. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, п'ять тисяч шістсот люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в нових відео.